Біблія, Боже Слово. Чи потрібно його читати? Дізнаємося далі у інтерв'ю. Коли потрібно читати Біблію?
Кожен день, зранку. Можна раніше встати спеціально, щоб читати Біблію і дізнатися набагато більше про Бога.
Краще читати завжди наповнятись зранку, але для такої книги любе время підходить.
Що Біблію потрібно читати завжди, та там відповіді на всі питання. Ось люди шукають відповіді у пастирів, у діаконів, наставників, психологів, але все це є в Слові Божому.
Я вірю в те, що перша інформація, яка до нас потрапляє от на наші очі, в наше серце, вона лягає, і наскільки цілий день він буде скрізь призму цієї інформації. Тому я відкриваю очі, коротко звертаюсь до Господа і стараюсь хоча б один розділ з Біблії прочитати.
Ну, Біблію треба читати завжди, але я вважаю, що треба читати її зранку. Це твоя зброя, це твій щит. Ти коли наповнений зранку, почитаєш, помолишся, тоді ти виходиш в світ і несеш добро, ти сяєш.
Прежде всего это утром, в обед примерно, когда есть свободное время, и вечером перед сном обязательно. Вот в моей жизни так происходит.
Я тобі бажаю знайти свій улюблений вірш і молитися до нашого Бога. А це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому», і далі гарячіше.